Звукова щітка працює за рахунок коливань щетинок, а не руху робочої голівки. Під дією інтенсивних коливань щетинок з пасти та слини утворюється насичена киснем піна, яка буде створювати ефект кавітації. Це коли в піні утворюються бульбашки різного розміру, які рухаються в хаотичному напрямку та вдаряються між собою та о стінки зуба. Таким чином наліт на зубах буде зніматися краще. Наносимо на щітку пасту, розподіляємо її по зубах, не вмикаючи щітку. Починаємо чистити з бічних зубів. Щетинки щітки направляємо в сторону ясен, тобто ставимо щітку під кутом 45 градусів до зубів. Вмикаємо щітку та переставляємо її від однієї ділянки до іншої, затримуючись на кожній на кілька секунд. Таким чином чистимо всі зуби з передньої поверхні та внутрішньої зубів верхньої та нижньої щелепи. Не робимо горизонтальні рухи увімкненою щіткою. Це може призвести до чутливості та травматизації зубів. Горизонтальні рухи тільки по жувальній поверхні зубів.